Небесний Отець, перш за все я молюся за народ України. Ти бачиш, скільки народу постраждало, ти бачиш, скільки невинних загинуло, ти бачиш, скільки залишилось без домівок, сиріт, вдів, скільки людей, людей переїхало, скільки мають розлуку. Я прошу тебе сьогодні, втіш кожного і благослови. Торкнися своєю доброю, милосердною, батьківською рукою і заспокой кожне серце. І я прошу тебе, вдихни своїм духом мир в кожне серце, дай віру і дай надію. Я благословляю сьогодні нашу державу, я благословляю сьогодні всі керівні органи, я благословляю всі силові структури, я благословляю сьогодні також всі служби, які забезпечують енергетику, які забезпечують газопостачання, тепло, світло, воду, е- магазини, банки. Боже милосердний, допоможи, щоб ми могли пережити цю зиму під Твоїм покровом, як це написано в дев'яностому псалмі. Покрий нас, Господь, як пташка покриває своїх пташенят. Благослови сьогодні всіх військових, благослови, Господь, сьогодні церкви, благослови сьогодні всіх, хто допомагає людям. Благослови многостраждальну Україну. І я прошу Тебе ради своїх вибраних, ради самого себе, скороти цей час. Хай настане мир, Господь, хай настане спокій, хай настане відбудова. Господь, і я вірю, що Ти чуєш нашу молитву. І Україна через декілька років буде набагато, набагато кращою і благословеннішою, ніж була до цього часу. Але особливо тебе прошу, торкнися сердець, хто мене чують, що вони зрозуміли, що тільки Ти один Бог даєш надію, даєш віру, даєш перемогу. Я благословляю кожного, хто дивиться мене, благословляю сім'ї, благословляю, у кого слабе здоров'я во ім'я Ісуса Христа, хай прийде ісцілення, хай прийде звільнення, хай прийде втішення, хай пропаде всякий страх, хай прийде, пропаде всяка депресія, хай прийде мир, благодать Божа, спокій Божий. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.